Немов так і бачу його, з буйним розвіяним волоссям, з лицем палаючим гарячкою, з очима, вдивленими в темнеє небо, серед бурі грізної, блискавок, громів, що кидають столітні дуби, мов слабу солому на землю. Іде він самотний, і не перестрахає його шаління могутнього живла. І він і сам, як демон шаліючої тієї стихії, не знайде супокою і тому так невмомимо гонить по лісах, гаях і левадах довкола пишного Відня. Травить його, мучить його гарячка творчості, а потому спішить до гамірного міста, до спокійної затишної кімнати десь на третьому поверсі, до кімнати, яку винайшли йому добрі приятелі. Засідає до фортепіано і серед бурливої ночі грає довго, довго. Завиваючим погуком і зойком бурі, що вихається невоздушними скоками понад верхи святині палат над Дунайської Віндобони двох смутних, зливається могутня музика хмарного генія. Під сильними ударами у клавіші мало не розсиплеться фортепіано. Могутні голосні, серце полоняючі і потрясаючі серцем акорди летять крізь відчинене вікно навстрічу ордам чорних, тяжких, суворих хмар. Очі хмарного генія композитора вдивлені у клавіші фортепіано, на його лиці праця думки, душі, що творить. Так неначе й видно, що не слухом він мірить могутню мову й величаву красу своєї пісні, не слухом, а й душею. У нього немає слуху. Це глухий творець пісні над піснями, це Бетховен, а та пісня, виспівана душею, це безсмертна дев'ята симфонія. Утіха в наші серця завітала, взяла нас за руки і повела на свої святі оболоні. Загальна спільна радість заполола з нашого поля бур'ян ненависті і зависті, гніву й зобиди, вела нас у свою божеську святиню невинності і чистоти серця. Як любо, як солодко жити на світі! Обніміться, мільйони, най цілує мир цілий, люди всі братами стануть на твій поклик чарівний.
На твій поклик велика свята загальна радосте братами стануть, то вони ще й не брати були дотепер, а чужі собі. А великі кличі білих пророків побратання й любові розплелися, як гомін по широкому світу. Обніміться, мільйони, кличе могутнім звуком симфонія, і на зворотних її крилах пливуть, налітають, немов тихі мари, якісь постаті величні, божеські, Конфуцій, Будда, Христос. Вони ж кликали: обніміться, мільйони! Вони дивляться сумно, жалібно на людей, на світ, якому послали тиху, чаруючу радість. Але світ її не хотів прийняти і сотворив собі свою радість грішну, оплямлену взаємною кров'ю. Вона ходить в плащі з дрижучих, закривавлених сердець. Вона ступає на сп'янілих мозках мільйонів. Вона напувається чарою, сповненою нужденним існуванням бездушних мас. Вона одна велика огрія на стипі брата, а над нею гомонить звуком чарівного срібного дзвону могутня симфонія. Кличе: обніміться, мільйони, най цілується мир цілий. Христос зійшов і знову межи людей і плаче. Плаче сльозами пісень геніальних творців, сльозами каскадами симфоній. Плаче, накликає. Мільйони даються поривати звукові та не змістові. Звук вони чують, змісту не розуміють, не слухають душами. Душі в них глухі. А ти, великий Бетховене, чув, слухав душею. Коли вони так почують? Люди всі тоді братами стануть. Коли? Чи далеко той час? Коли сповниться заповітний голос великої дев'ятої симфонії?